Такий вигляд донедавна мали вулиці Пересопницька та Полуботка навколо центрального ринку. Втім, уже понад місяць ярмарку немає. Там відкрили проїзд, а замість прилавків облаштували стоянку. Проте люди все одно торгують на раніше обжитих місцях, стають просто біля автомобілів. Кажуть, всередині для них місця немає, та й покупців там суттєво менше.
Місця не вистачає зовсім людям, тому що три дороги були, люди мали хоч що-небудь заробляли. Зараз все позносили, всередину всіх стягнули. Там місця зовсім мало. Один на одному стоїть, проходів нема нічого. А людям же за щось треба жити.
За порядком на ринку стежить муніципальна варта. Вони, як розповідають місцеві продавчині, часто проганяють їх з паркувальних місць, відправляючи із продукцією на територію ринку.
Проганяють. Були вже сьогодні два рази, казали, ідіть на ту сторону. А я кажу, ну що ж тут у відеречку там тих пару квіток.
Заступник міського голови Рівного Артем Ганущак каже, ярмарку навколо ринку кінець. На проїжджій частині торгувати не можна. Попри це, визнає, люди цю заборону порушують. Проте стихійної торгівлі такого масштабу, як було ще кілька місяців тому, за його словами, вже немає.
Хоча станом на зараз, от буквально сьогодні зранку я там був, і відповідно там мені періодично доповідають, там скидують фотозвіт, як там відбувається ситуація, то станом на зараз несанкціонованої торгівлі там немає.
Заступник додав, для тих, хто раніше торгував на вулицях, виділили місця всередині ринку. Аби їх отримати, варто звертатися до адміністрації базару. Посадовець зазначає, що місця на центральному ринку та ринку Сагайдачного є. За його словами, ті, хто за ними звернувся, мають де продавати. І з тими, хто торгуватиме з дороги, будуть розбиратися.
Для всіх тих решти торгівців, які продовжують, можливо, там несанкціоновано вести якусь торгівлю, спочатку здійснюється роз'яснення з приводу того, що торгувати потрібно в відповідних місцях для того, щоб не порушувати вимоги чинного законодавства. Якщо вже хтось там злісно не виконує, то тоді до них застосовують адміністративні протоколи.
Наразі у міській раді Рівного працюють над завершенням схеми руху вулицями Пересопницька та Полуботка. Також на ту територію чекає ремонт. Зокрема, хочуть покращити асфальтоване покриття, яке за часи незалежності фактично не ремонтувалося. Валентина Захарчук, Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.